Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може це й так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися усі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо другу неділю Великого посту, і в цю неділю читається Євангеліє про зцілення розслабленого чоловіка у місті Капернаумі. Бачимо з Євангелія, що Ісус, який до цього жив у Назареті, починає свою проповідь, свою місію не з свого містечка, в якому, в якому він виріс, а він переселяється, він змінює локацію.
Якщо порівняти Назарет і Капернаум, це два різні світи. Назарет – це гарне, миле, спокійне майже село. Це такий собі, така собі приміська зона Чикаго, де гарні будинки, де спокійно, де поліція пильнує, де немає криміналу. Живи і виховуй дітей. І от Ісус з цього міста, з цього міста Назарету переїжджає в Капернаум. Що таке Капернаум? Капернаум – це Чикаго, де мікс всього. З одного боку, місто розташоване на березі Галилейського озера, або, як казали, моря. Воно є справді велике, величезне. Частина міста годується з того, що лапає рибу, продає. Більше того, окрім цього рибацького промислу, місто є на шляху торговому. Тобто через це місто проходить величезна кількість різних людей, різних народностей. У Капернаумі до сьогодні можна бачити залишки старої синагоги, в якій проповідував Ісус. Саме місто зруйноване. І тільки можна бачити, власне, ці розвалини. Бо сповнилися слова Ісуса, який сказав про Капернаум, що його буде зруйновано. І от Ісус приходить в це місто. Як на Ісуса дивляться люди, які живуть в цьому місті? Ну, прийшов чоловік з села. Сприймається, знаєте, як не раз людина приїжджає з маленького містечка, спокійного, врівноваженого, приїжджає в велике місто. На цю людину зразу дивляться, кажуть, та він з села приїхав. Пробує долі. І саме так дивляться на Ісуса. Бачимо, що Ісус має там помешкання. Ми не знаємо, чи Він його взяв в оренду, рентував, чи, може, купив, бо вмів робити руками, знаєте, він, він був тесля. Від бать, він навчився від Йосипа. Але коли він поселяється в Капернаумі, він один з, напевно, багатьох <clears throat> людей, які намагаються, на перший погляд, мешканців міста знайти себе, раптом його діяльність починає дуже виділятися з діяльності інших. Він починає проповідувати. І за ним починають йти велика кількість людей. Більше того, він промовляє слово, яке підкріплює ділом. Тобто його слово несе зцілення. Несе зцілення для душі, але й зцілення для тіла. І цей молодий учитель з Назарету раптом з такого собі провінціала стає людиною, за якою йдуть сотні і тисячі. І, звичайно, мешканці Капернаума, а місто досить, як на той час, велике, намагаються скористатися з цього. Намагаються скористатися з того, щоб почути його слово, а з другого боку, щоб отримувати ті дари ласки, які він дає. А це є дар зцілення. Євангелист Марко, а він пише зі слів апостола Петра, каже, що по кількох днях Ісус вернувся до Капернауму. Тобто Ісус ходив перед тим по Галилеї, проповідував, він вертається в Капернаум. На перший погляд, здається, прийшов чоловік відпочити додому, правда, навіть того рентованого. І чутка пішла, що він у домі. Ісус приходить, щоб відпочити. Але збирається величезний натовп. Настільки багато людей, що не було місця навіть перед дверима. Люди зайшли в дім, люди є довкола. Пробитися до дверей із своєю конкретною потребою неможливо. І він промовляв до них словом. Всі ці люди прийшли, щоб чути слово Ісуса. Мені завжди цікаво, а що могли чути ті, які стояли за межами будинку? Яка мусила бути тиша, мікрофонів ж не було, яка мусила бути тиша, щоб чути слова Ісуса? Та Ісус мав мати добрий голос, щоб його чули. Ісус промовляє слово. І тут прийшли до нього, несучи розслабленого. Людина, яка є паралізована, розслаблена, вона не керує ні своїми руками, ні ногами. Вона є немічна. Ця людина не може повноцінно жити. Несуть його четверо. Кожний збоку відносно того ліжка, ніж, на якому лежить хворий. Підійшовши до дверей, вони бачать, що зайти не можуть. І не переконують слова, наш хворий, нам треба до нього, може дасть зцілення. Тут таких хворих багато. Тут називається за старою українською приказкою «В кожного діда своя біда». Бо кожен приходить своїм. Той каліка, той сліпий, той глухий, а той прикрив свою хворобу, бо хворий на щось значно страшніше.
Вони розуміють, що вони не зайдуть, особливо з цими ношами. Їх просто не пропустять. І тоді вони роблять те, про що ми чуємо в Євангелії. Вони йдуть на гору, виходять на гору будинку, розкривають стелю і опускають через отвір ліжко, на якому лежить розслаблений. Будинки у цьому теплому кліматі мають трошки інший характер. Там можна розібрати стелю, що й вони роблять. І тут починається найцікавіше. Ми бачимо, що євангелист говорить, що Ісус промовляв до них словом. Тобто люди слухали. І це була головна місія – слухати Слово. Ісус проповідує, Ісус говорить, Ісус навчає, і тут раптом починається шум. Ну, бо, знаєте, зірвати дошку також тихо не зробиш. От ми стоїмо на службі Божій, і не раз, знаєте, хор гарно співає, як на небі, і тут раптом діти починають скакати. І дехто думає, от діти скачуть. Ну, але як не будуть дітей скакати, то не буде майбутнього в тій церкві, правда? Ми це маємо розуміти. І слава Богу, що вони є, що вони живуть в цьому. І от Ісус промовляє і бачить, як помаленьку над його головою розбирається стеля. Цікаво, яка реакція була. Євангелист Марко про це не говорить. Але бачить, що через отвір спустили ліжко. Більше того, я думаю, що вони мали спускати ліжко дуже швидко. Чому? Ну, тому що інші могли сказати, що ви робите. Вони могли їх зупинити. Вони мусили настільки швидко розібрати цю стелю і спустити, щоб ніхто не зміг зреагувати. Зреагувати, чому перебиваєш, що робиш? Беззаконня робиш, хату розбираєш. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: сину, відпускаються тобі твої гріхи. Знаєте, ми настільки звикли до того, що є можливість піти до сповіді, ми настільки звикли, що в часі Великого посту навіть такі, знаєте, найбільш закоренілі річники все рівно стараються прийти до сповіді. Ми знаємо, що прийдемо до священика, священик відпустить гріхи. Але ми не усвідомлюємо, що це таїнство сповіді з'явилося уже після приходу Ісуса, коли Він дав своїм учням владу відпускати і розв'язувати гріхи. У Старому Завіті, у законі Мойсея дуже чітко зрозуміло є, що відпущення гріхів – це прерогатива Бога, і це залишається до сьогодні, бо священник, читаючи молитву розрішення, каже: я недостойний єрей, властю Його, Його, Бога, мені дано і прощаю, і розрішаю від всіх гріхів твоїх. Але в часи Ісуса не було ці, цього, цього виду розрішення. Прощення гріхів в часи Ісуса відбувалося зовсім інший спосіб.
Ми чули отой вислів «козел відпущення», правда? Раз хтось каже, от козел відпущення, на нього все звалили. Це є біблійний вислів. Бо в Старому Завіті козел відпущення – це була та тварина, яку раз в році, власне, архієрей виводив з середовища храму, накладав на руки, руки на цю тварину, читав особливу молитву, якою просив: Господи, відпускаю цю тварину, нехай з цією твариною, жертовною твариною, відійдуть всі гріхи народу. Відпущення гріхів відбувалося в Старому Завіті через жертвоприношення, коли приносили якусь певну жертву у Єрусалимському храмі, не синагозі. Синагога була місце зустрічі, місце обговорення, місце спілкування. Саме тільки в єдиному Єрусалимському храмі, де жив Бог, можна було зробити прохання про прощення гріхів і явний акт прощення. І тут раптом цей молодий учитель, який захоплює усіх своїми словами, каже ці слова: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Яка реакція? В побожних? В побожних євреїв реакція зрозуміла. Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога? Це богохульство. Що ти береш на себе? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і відразу реагує. І задає питання, яке ставить в штопор усіх, навіть тих критиків богобійних. Чого таке мислите в серцях ваших, питає Ісус. Що легше сказати розслабленому, відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми своє ліжко і ходи? Справді. Поїдьте зараз десь в якийсь госпіталь в intensive care, де людина вмирає. Підійди просто до людини і скажи, скажи, встань і ходи. Або скажи, ти знаєш, Бог тобі відпускає всі гріхи. Чи хтось з нас може це взяти на себе? Ніхто. Тому що зцілення душі і тіла – це прерогатива Господа Бога. Господь, який є творцем людини, є той, який дарує зцілення душі і тіла. Слово зцілення означає цілісність, коли знову людина повертає свою цілісність, своє я, свою особистість. Що легше сказати вам, людям? А ви не можете сказати ні одного, ні другого. Бо не належить вам ваше тіло, бо легко хвороба може його зруйнувати. Та й навіть душа, гріхи ваші, які так легко поповнюєте, не можете від них звільнитися, аж поки не отримаєте прощення від Бога. Що легше сказати? І вони мовчать.
Вони мовчать. І тоді промовляє Ісус, та щоб ви знали, що Син чоловічий, тобто я, каже Ісус, має на землі владу відпускати гріхи. Здається, слово, знаєте, ми, сучасні люди, звикли до слів. У нас дуже багато слів. Забагато в нас слів. У нас забагато слів з телевізора, забагато слів з інтернету, забагато інформації. Сучасна людина є перенасичена інформацією. Вона атакує нас зі всіх боків. І ми знецінюємо слова. І це справді досить велика проблема. Наші слова знецінюються. Тому часто у сучасному суспільстві можна бачити картину, коли двоє говорять і одне одного не чують. Усміхаються на всі зуби. Very kind. А одне одному байдужі цілковито. І це дуже добре відчувається саме тут, в цьому суспільстві, правда? Можливо, хтось сприймає так слова Ісуса, відпускаються тобі гріхи, як пусту балаканину. Але Ісус, Ісус, який не просто промовляє слово, але який робить діло, каже до розслабленого: встань, візьми своє ліжко і йди додому. І стає, настає зцілення. І цей зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. Вийшов з цього переповненого людьми дому, несучи в своїх руках ті ноші, на яких його принесли. Несучи ноші, які не є легкі, друзі. Він повносилий. Він виходить на свідчення усім. Яка реакція людей? Ніколи ми такого не бачили. Ми не бачили, ми не знаємо. У нас так ніколи не було. Ми і сьогодні так можемо часто говорити в церкві, у нас так ніколи, отче, не було. На завершення. Що нам, українцям, в періоді війни можемо почерпнути з цього Євангелія? Його принесло четверо. І Ісус побачив їхню віру. Ісус зцілює розслабленого не за його вірою, зовсім ні. Ісус зцілює розслабленого за вірою цих чотирьох його друзів. І тому сьогодні ми, ми, які зібрані тут у храмі, маємо з вірою приступати до Господа і просити в Нього про перемогу і мир в Україні. Маємо з великою довірою пробивати ті стелі, щоб Господь побачив, побачив нашу потребу. Так ми, українці, грішний нарід, як і інші. Так в нас є багато різноманітних гріхів наших, українських гріхів. Але ми, Господи, просимо. Ми хочемо бути Твоїми дітьми і Твоїм народом. Ми приходимо сьогодні і ми приносимо те пошматоване, хворе, розслаблене війною тіло нашої України.
Господи, прийми нашу віру і дай зцілення для нашої рідної країни, для нашого рідного народу, щоб у нашій землі запанувала перемога і мир, щоб знову спокій і радість могли бути у рідній землі, і щоб народ далі прямував правильною дорогою у пошуку правди і справедливості. Амінь. Слава Ісусу Христу!